Сьогодні, День захисників і захисниць України, ми підготували відео, щоб висловити свою вдячність і підтримку тим, хто щодня стоїть на варті нашого миру та свободи. Нехай ці щирі дитячі молитви долинуть до кожного воїна.
Складем долоні і попросимо в Бога, аби наблизив на перемогу. Складем долоні до Діви Марії, хай дасть нам сили і твердої віри.
Великий Боже, ти наш єдиний, врятуй героїв і дай їм сили, нехай додому всі повернуться своїм батькам і дітям сміхуться.
Великий Боже, просимо щиро, почуй сьогодні кожну дитину. Підніми, Боже, нас із руїни, хай буде мир у моїй Україні.
Запалю свічу за наші родини завтра, дугою лечу по небі міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки. Хай прийде той Бог до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Нехай прийде той Бог до нашого порога, сильна Україна й вільна Навіки.
Наші захисники і захисниці – це ті, хто зберігає наше сьогодення і дарує нам можливість жити, вчитися, мріяти. Їхні подвиги – це історії про мужність, про силу духу, про відданість своїй землі та народу.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України!
За те, що можемо ми навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримаєте небо і наші рідні стіни, спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви луні і повернете мир для України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за мир і захисників України. Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Ми вдячні вам, сини та доньки України.
Ми віримо, що скоро прийде день, коли небо над Україною стане мирним, а всі наші захисники повернуться додому з перемогою. Щиро бажаємо всім нашим героям міцного здоров'я, сили духу та незламної віри. Нехай перемога прийде якнайшвидше, і Україна буде такою, про яку всі ми мріємо – вільною, незалежною та квітучою.